Всі ми знаємо про тягу наших братів до розкрадання та привласнення собі чужої історії та культури. Багато хто на болотах вважає наші серії ігор Stalker або Metro русским отечественным продуктом. Мовляв, по-русски же говорять. Та як насправді поживає російський геймдев? І чи можуть вони гордо заявити про своє величие в цій галузі? Ласкаво просимо на каналі TechFineNOGames. Сьогодні ми проведемо дослідження та з'ясуємо, хто ж кращий у створенні відеоігор – українці чи росіяни. Приємного перегляду. Ви спитаєте, як же ми будемо визначати, хто бос цієї качалки? Та досить просто. Оцінювати будемо по вже випущених, більш-менш відомих іграх, які самостійно зробила українська чи російська компанія. Тобто ми не беремо до уваги дочірні офіси великих компаній, наприклад таких як Ubisoft. Поділимо ігри по жанрам та оцінимо якість кожної. Намагатимемось бути об'єктивними, але нічого не обіцяємо. Переможець розділу отримує бали, які ми в кінці складемо у таблицю. Заодно дізнаємось, хто кращий у певному жанрі. Якщо все зрозуміло, то гайда оцінювати. Розпочнемо зі стратегії. Від України три представники, від Рашки два. Жеста доброї волі дозволимо оркам почати. Отже, Beholder – перша гра. Ви управляючий хрущовки та працюєте на уряд тоталітарної держави. Ціль гри – настукати на своїх заселенців улюбленому уряду. Можете обшукувати речі квартирантів, ставити відеокамери та підглядати в замкові скважини.
Хворий збочинець. Це злочин.
У вас, звичайно, є вибір, кому допомагати – тиранічному уряду чи опозиції, і від цього залежить, яку кінцівку ви отримаєте. Та всі ми розуміємо, що виберуть на болотах. Симулятор кегебіста – це рай для росіян, тому ми не рекомендуємо її для проходження. Хоча, якщо хочете, щоб руська міліція пов'язала пару москаликів, можете спробувати. Але не купляйте її. Згадайте, куди потім підуть гроші. Ну і другий представник Atom R P G Русский ответ Fallout. Поки фани цієї гри вважають її першою R P G, спробуємо розібратися у ній самостійно. Події відбуваються в постядерному світі, в минулому Совєтському Союзі. Сюжет насправді не такий цікавий, як відкритий світ, так само як і Fallout, та розвиток персонажа, так само як і Fallout. Ця гра просякнута ностальгією за дідушкою Леніним і совєтською жизнью. Більшою дивиною стало те, що над грою трудилися її українські розробники. Як казав ще століття тому Симон Петлюра, нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Перейдімо вже до вітчизняних проєктів. Розпочнімо з класики українських стратегій, серії ігор «Козаки», а саме третю частину. Гра має традиційний для real-time стратегії ігровий процес, наприклад, збирання ресурсів, побудова бази або клепання армії. На вибір дається дванадцять націй, серед яких є і українські козаки. Кожної нації свої унікальні здібності та війська.
На жаль, ігрова спільнота не надто тепло прийняла саме цю частину через проблеми штучного інтелекту та продуктивність гри. Та звичайні гравці були більш лояльними, назвавши гру класичною «Козаки Європейської війни» в осучасненому вигляді. Хай там як, серію козаків знають у всьому світі і знають, що це саме український продукт. Далі у нас Cliff Empire, містобудівна стратегія від львівської студії Lion Shade. Основна задача гравця – відродження життя на землі після ядерної війни. Цікавий концепт міста майбутнього після ядерного конфлікту, збалансований ігровий процес та оптимізація роблять цю гру недооціненим продуктом. Дуже шкода, що так мало людей знають про неї, тому рекомендуємо купити її в Steam зі знижкою та оцінити. Від нас оцінка чудово. І, мабуть, найкраща українська стратегія на даний момент – Острів. Інді-гра від розробника з Харкова. Це містобудівна стратегія, яка пропонує вам очолити маленьке українське село вісімнадцятого століття. Чудова економічна складова, чарівна атмосфера українського села та приємний автентичний саундтрек. Однозначно прекрасна гра від нашого співвітчизника. Рекомендуємо купити та підтримати автора, щоб якомога швидше вийти зі стану бета-тесту. Підсумовуючи результати, однозначно та одноголосно бал відходить до України. Survival ігри – жанр, який вже набув слави та популярності, але його новинки завжди намагаються привнести в геймплей щось нове. В цьому жанрі у нас є два делегата, у Раші один. Почнемо з української гри Bigfoot, яка наробила шуму в спільноті завдяки ютуберам та стрімерам. Ви мисливець на Бігфута, більш відомого у нас як Снігова людина. Намагайтесь довести світу, що він справжній. Збирайте амуніцію, вивчайте місцевість та захищайтесь від хижаків, щоб вижити. Можете грати проти штучного інтелекту або разом з друзями. Гру полюбили і критики, і гравці, хвалячи атмосферу американського лісу, присутню хорор складову та кооп режим. Ще один наш проект – Анабіоз Сон розуму. Старенька та все ще хороша survival horror гра навіть у дві тисячі двадцять другому році. Ви арктичний полярник Олександр Несторов, і вам потрібно зрозуміти, що сталося на кораблі Москва. Ой, Північний вітер. Головний герой володіє так званим ментальним ехо, умінням входити в спогади загиблих моряків, бачити останні секунди їх життя і навіть змінювати їх долю. Кожна така зміна в минулому впливає на теперішнє. Також Несторову необхідно берегти тепло свого тіла, по суті це ігрове здоров'я. Для цього можна використовувати гарячі труби, лампочки та батареї. Гра чіпляє своєю нагнітаючою атмосферою та неординарним сюжетом. Рекомендуємо. Що ж до самой большой страны в мире, то тут все дуже сумно. Єдиний нормальний проект, який я знайшов і в якого була цікава задумка, це Population Zero. Та реалізація – це повний сором і провал. Доробивши гру, розробники з Росії збанкрутували та кинули проект, закрили сервери і тисячі людей залишились просто з ніщим. Очень по-православному.
Другий бал йде українським айтішникам. В черзі пригодницькі ігри. В Україні два представники, а в Росії аж три. The Sinking City – українська гра від Frogwares. Сама гра натхнена розповідями легендарного автора Говарда Лавкрафта. Гра відома своїм кінематографічним виглядом та унікальною механікою детективного процесу. На жаль, механіка бойової системи та звуковий супровід стали тою самою ложкою дьогтю в бочці меду. Та ще й судова розправа з видавцем Nacon надала грі неоднозначну репутацію. Середній проєкт, який сподобається не кожному. Але якщо ви фанат творів Лавкрафта та цінуєте атмосферні ігри, то можете оцінити самостійно. І ще одна наша гра The Adventures of Sherlock Holmes від тих же Frogwares. Сюжети всіх ігор серії, а їх є з десяток, базуються на оповідях Артура Конан Дойля. Всі ігри в серії в основному пропонують вам трішки поміскувати над різноманітними головоломками. Головна мета – розв'язати головну таємницю в історії, але також є й побічні квести. Франшизу полюбили і гравці, і критики, всі ігри мають в середньому сімдесят позитивних відгуків на Metacritic. Звичайно ж, радимо ознайомитись з цим українським детективом. Тепер глянемо, що там у кацапів. Відкриваємо список герою життя і страждання Сіра Бранта. Чудова квест ер пе ге адвенчура у середньовічному стилі. Ви звичайна людина, без титулів і прав. Тобто ніхто. Основна мета – стати законним спадкоємцем родини Бранта, але для цього прийдеться зруйнувати усталені правила та закони, пройшовши від свого народження до самої смерті. Загалом цікавий квест з різноманітними рішеннями, які можуть привести до різних кінцівок, а їх тут аж двісті. Отак несподівано Мордор отримає першу цікаву та достойну гру в нашому списку. Подивимось, як буде далі. Далі у нас гра Мор, ще один цікавий проєкт від русіків. Гра позиціонує себе як детективний квест ер пе ге з елементами виживання. Дії відбуваються в містечку Горхон, який вразила епідемія. Ви лікар, який повинен врятувати це місто. Тутешні схожі на російських степовиків, а окремі будуть говорити на бурятській мові. Окрім людей, ви будете зустрічати розумних гуманоїдів, черв'яків та інших дивних створінь. Мор, або ж Pathologic два, отримав змішані відгуки, здебільшого хвалять атмосферу та наратив, обурюються поганою оптимізацією, боївкою та складною механікою виживання. Як бачимо, все не так однозначно. Багатьом знайома серія ер пе ге Корсари та цей мем.
Іспанці!
Події ігор відбуваються у Карибському морі. Ви можете бути піратом або корсаром та подорожувати морськими просторами, проходячи основний сюжет та побічні завдання. Корсарів більше полюбили саме в пострадянських країнах за морські бої, різновид кораблів та музичний супровід. Але є й жирний мінус – оптимізація. Гра погано працює на новому залізі, сейви злітають і тому подібне. Загалом корсари заслужили на визнання навіть нашою неофашистською конторою. Та не вздумайте купляти її, чорт забирай, інакше ніякий ви не пірат.
Що ж, дуже складно обрати переможця, але ми обіцяли бути об'єктивними, тому бал вже вилітає прямо на білгородський склад два один. Найсмачніше ми залишили на кінець – шутери, найпопулярніший жанр відеоігор. І в Україні, і в Росії тут є свої гідні проєкти. Почнемо з Росії. Шукав я інформацію і побачив ось таке. Ніколи такого не було і ось знову. Отже, Калібр – перший представник. Це тактичний онлайн-шутер з P V P, P V E і P V P E режимами. Ключова особливість гри – максимально реалістичне відтворення зовнішнього вигляду зброї та екіпіровки солдат. Акцент, звичайно, робиться на русських солдат та інших країн С Н Д. Наприклад, в грі присутні білоруські спецпризначенці. Присутні різні класи та ролі – снайпер, медик, штурмовик та саппорт. Звучить непогано, правда? Окрім російської армії. Це не просто гра, це гра-сервіс. Те, що зараз так активно просувають Ubisoft. Весь свій прогрес залежить від доната. Тому навіть попри велику піар-кампанію гра провалилась. Однозначно не рекомендуємо. А ось і брат Калібра – Crossout. Постапокаліптичний M M O екшен має цікаву механіку побудови своєї бронемашини, на якій можна гоцати по пустелях та стрілятися з іншими гравцями. Та в free-to-play іграх завжди потрібно шукати підступ. І він типовий, незбалансованість та перевага донату. Crossout мав потенціал та загубив його в гонитві за наживою. Типові орки. Останній російський шутер Escape from Tarkov, мабуть, найвідоміший представник країни чотириста чотири. Сюжетна багатокористувацька рольова відеогра від першої особи. Події розгортаються у всесвіті Росія двадцять двадцять вісім. Оптимістичний прогноз. У вигаданому російському місті Тарков. Ціль гри проста – знайти вихід з міста та вижити. Але досягнути її ой як непросто. Ключова особливість Escape from Tarkov – реалістичний бойовий процес з достовірною фізикою та балістикою. Зброя зношується, клинить, перегрівається. Тарков зайде не всім, тому оцінимо її як середняка. На черзі українські шутери. Першим буде Колапс, гра дві тисячі восьмого року від команди Creoteam. Події відбуваються в майбутньому на території так званого звалища, десь в Києві, який став ізольованим від світу через загадкову катастрофу. Ви Родан, останній лорд цих земель. Вам потрібно розгадати змову проти інших лордів та звільнити жителів звалища. Знищувати ворогів можна розкладним мечем, стрілецькою зброєю та ракетними установками. Такий собі Metal Gear Rising на мінімалках. Зрештою, ігровій спільноті Колапс сподобався за геймплей, непогану графіку та ігровий світ. Рекомендуємо для ознайомлення, бо де ще ви зможете побродити по Майдані Незалежності чи Києво-Печерській лаврі. На жаль, і українські проекти мають погану славу донатних помийок. Про них ми зараз і поговоримо. Це Warface і Survarium. Останній взагалі закрив сервери в кінці травня. Наче непогані ігри, стандартні онлайн-шутери, та знову ж таки free-to-play модель не оптимальна для фінансового успіху, тому потрібен донат. Багато донату. Проблема з читерами, pay-to-win механіка, невиконані обіцянки – причини провалу цих проєктів.
Та перейдемо до найсмачніших українських шедеврів – Метро і Сталкер. Легендарні серії ігор з мільйонами фанатів по всьому світу, в тому числі на просторах Сибірі. Шкода, що ми не можемо включити в цей топ Stalker два, та це не завадить спершу нокаутувати, а потім обдзюрити русню. Сталкер Тінь Чорнобиля – найперша та найкраща гра з серії. ар пі джі-шутер від першого лиця, який вийшов ще в дві тисячі сьомому році. Цікаво, хто з глядачів вже існував в той час, напишіть в коментарях. Ви сталкер мічений, виживший з вантажівки смерті. Ваша ціль проста – вбити стрілка. Та ви втратили пам'ять, і виконати це завдання буде не так вже й легко. Захопливий сюжет та атмосфера зони, варіативність та навіть хорор-елементи, які пробирають до мурашок і здатні налякати навіть зараз. Все це зробило Сталкер класикою українського та навіть світового геймінгу, шедеври, яким ми можемо пишатися. Метро не відстало, а в чомусь і перевершило серію Сталкера. Остання гра в серії Metro Exodus вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Прекрасні види зруйнованої ядерною війною Москви, чудова сучасна графіка та досягнення декомунізації. Про що ще можна бажати? Саме тому, на мою думку, Exodus – найкраща українська гра на даний момент. Чекаємо на нові українські трипл ей проекти, які будуть все кращі і кращі. Очевидна перевага українських шутерів приносить ще один бал – три один. В кінці хочу згадати окрему касту російського гейммейкінгу – парашні квести. Багато парашних квестів. Брати-пілоти, три богатирі, бременські музиканти, Лунтік, смішарики. Квести були по всіх російських мультиках. Я думаю, не треба пояснювати, для чого це робилось і робиться досі. Додамо до цього огидні та жахливі пародії на популярні проєкти свого часу, той же «Як дістати сусіда». Не будемо продовжувати, бо це затягнеться надовго. За це знущання над ігровою індустрією я знімаю сто балів Росії. Разом у нас вийшло три мінус дев'яносто дев'ять. Чиста перемога України, взагалі без жодної конкуренції. Сьогодні ми вкотре переконалися, що руснявий народ не здатний самостійно створити щось путнє, тому і лізе до інших, щоб загарбати собі чужу історію, культуру і бачимо навіть ігри. Тому нам критично важливо знищити зараз цей недонарод. Він не заслуговує жити на землі з нормальними людьми. Донатьте на зе ес у, допомагайте ближнім. Ви були на каналі TechFineNOGames, ще почуємося.